Вітаю всіх! Запрошую на перегляд будинка з ремонтом. Зараз доробляється ремонт. Село Ходосівка, 165 метрів, плюс навіс на дві, навіть можливо три машини. Дробиться це все, обшиється деревом. Буде дуже, дуже красиво виглядати і навіс. Будинок дороблюється. Ще тижня, може, два залишилось, дойдуть сходи. Прибереться все. Штори дійдуть. Будинок знаходиться в лісовій частині, десь 8 км від Києва по столичному шосе. Є тераса верхня, нижня, є балкон. Сама ділянка десь 5,2 сотки. Сам будинок, я казав, 165 метрів. Побудований з керамічної цегли. Вхідна зона. Тут є вже гардеробна. Тут ще буде частина також гардеробної, і двері будуть зі скла. Давайте обійду спочатку. Тепловий насос до 25 градусів, плюс 3 в одному йде на отоплення, охолодження та на очистку повітря. Вихід на терасу. Повторюся, ще пару тижнів залишилось, щоб все обшити, доробити сходи, прибрати і тижня два, да, і буде вже тут все красиво, плюс штори ще дійдуть. Кухня, крани, це все скоро дороблять. Міля техніка йде. Два холодильника Whirlpool, дві морозилки. Так, покажу вам. Все нове. Також посудомоєчна машина Whirlpool Італія. Все якісно зроблено. Підсвітка скоро буде бокова, дороблена до кінця. Кімната зараз також доробляють. Будуть і двері, і тут дош'ється. Гарно. Сам метраж 160 метрів, як я казав, але дуже, дуже гарно відчувається цей метраж. Будинок не маленький, велика кухня-вітальня, є на першому поверсі свій санвузол, є гардеробна вхідна. Підсвіточка, бачите, зроблена, тут душова, скління буде, зробиться. Тут котельня.
Буде котел дороблятися, тепла підлога водяна. Сходи будуть під такий колір. Підсвіточка є. Підвіконня доробиться, штори доробляться. На другому поверсі є загальний санвузол зі своєю душовою. Таке віконечко є на сосни, щоб дивитися. Головна спальня зі своєю терасою, зі своїм санвузлом, зі своєю гардеробною. В кожній кімнаті є куперхандер кондиціонери. Дороблюється також гардеробна. Багато тут місця. Можна все поставити, доставити. Санвузол зі своєю ванною кімнатою. Така тераса верхня. Давайте вийдемо, подивимося верхню терасу. І також ще на другому поверсі є дві окремі спальні, одна зі спалень зі своїм балконом. Так, освітлення включено. Будинок в сканді стилі, 165 метрів, 5,2 сотки. Ціна цього будинка з усіма цими доробками, як я говорив, 325 тисяч. І ця кімната йде зі своїм балконом. Тут вид симпатично відкривається. Також кондиціонер. Так що запрошую всіх на перегляд. Всім гарного дня.